В єдності сила – ключове гасло політичної партії «Об'єднання «Самопоміч». Мер Львова Андрій Садовий є лідером партії. Серед інших членів команди жодного колишнього народного депутата або чиновника з корупційним минулим. Списки партії повністю відкриті перед виборами. Усі члени команди готові до співпраці з громадськістю, запевнила на прес-конференції в Харкові Ганна Гопко, яка, до речі, у виборчому списку партії під першим номером.
Команда «Самопомочі» – це об'єднання людей із різних сфер. Зокрема, тут є представники з реанімаційного пакету реформ. Я як співзасновник, і також для нас надзвичайно важливим було, щоб команда в наступному парламенті сфокусувалася на реформи. Тому, крім реформ, у нас є батальйони, які проявили можливість самоорганізації, організувавшись в підтримку української армії і посилення позицій України у війні. Також у нас є представники експертних середовищ, аграрії, освітяни, ті, які займаються інноваціями. Також у нас є політичні партнери.
Презентація основних тез програми розпочалася із обговорення економічних питань. За словами політиків «Самопомочі», відновити українську економіку можна лише базуючись на малому та середньому бізнесі. Нині шість з половиною мільйонів громадян працюють за кордоном. Це великі втрати для країни, відтік людського капіталу, впевнений член партії Віктор Кривенко.
Мереж аптек роздрібних відійшли до магазинів, які вбудовані в будинки, бо великому бізнесу дуже легко.
На його думку, людей-наймитів потрібно перетворити на підприємців, аби зупинити масштабну деіндустріалізацію. Фахівці «Самопомочі» визначили пріоритетні види діяльності партії.
У нас вони окреслені чотирма напрямками. Три фокусних – це машинобудування, судно, енерго, авіакосмічне, військово-промисловий комплекс, автопром та компоненти. Це високі технології, ай ті, біотехнології як основний вектор цього сторіччя, робототехніка, матеріалознавство, нанотехнології і переробна промисловість. Тобто ми повинні перестати продавати сировину. Ми перетворилися в економічну колонію, яка є сировинною колонією світу.
У переліку основних цінностей та пріоритетів партії «Об'єднання «Самопоміч» – посилення ролі місцевого самоврядування в системі влади України, аби регіони держави стали самостійнішими, а чиновники максимально наблизилися до потреб населення.
Збільшення повноважень місцевих громад або децентралізація, також децентралізація бюджетів – це теж один з пріоритетів. І очевидний пріоритет – це боротьба з корупцією, боротьба з корупцією в державних закупівлях, боротьба з корупцією в судах, міліції, прокуратурі.
За програмою партії в судах викоріниться можливість хабарництва, а всі судді пройдуть спеціальну переатестацію. Буде створена муніципальна міліція, яка підпорядковуватиметься міській владі в регіонах. Згадали і про енергозбереження. Кандидат у народні депутати Тарас Сітенко розповів про власне підприємство – вирощування льону та конопель, та навів приклад, як за допомогою подібних виробництв можна подолати зимові труднощі.
Які виробляються, виробляються на нашому підприємстві. Єдине, що потрібно від держави.
З тисячі гектарів льону та конопель можна зробити стільки брикетів, щоб увесь Глухів, усі комунальні заклади, тобто лікарні, дитячі садки, райдержадміністрація і все інше, все можна опалювати тільки тими брикетами, які виробляються, виробляються на нашому підприємстві. Єдине, що потрібно від держави, це стимулювання або компенсація відсотків на придбання обладнання.
Окрім планів на майбутнє, обговорили й сьогодення, питання обороноздатності країни та шляхи збереження її суверенітетності. Аби зміцнити оборону України, укріпити позиції по всій території держави та забезпечити бійців української армії необхідним обладнанням і технікою, політики «Самопомочі» пропонують дотримуватися певної стратегії.
Перший крок – це чітка співпраця і тиск на наших західних партнерів з точки зору невиконання їми меморандуму, про який ми всі з вами знаємо, Будапештського, і передачі нам високоточної зброї. Другий аспект – це орієнтація нашої промисловості, і ми здатні це зробити, на виготовлення високоточних комплексів і забезпечення в співпраці з партнерами нашої армії засобами цілі полягання.
Харків'янин Федор Дейнека відвідав прес-конференцію, бо симпатизує лідеру партії. Послухавши програму, чоловік висловив власну думку щодо команди «Самопомочі».
В основном вся молодежь собранная. За молодежью будущее, как понятно, известно. Я-то уже в годах <laughs> человек, ну, э, вот хотелось бы, чтобы молодежь брала в свои руки все э, бразды правления и чтобы была нормальная жизнь в стране.
Уже близько десяти років громадська організація, а нині політична партія «Об'єднання «Самопоміч» бере участь у різноманітних соціальних проєктах, здійснює громадський контроль, працює над створенням законопроєктів. На виборах до Київради її представники взяли третє місце із результатом у сім відсотків.